Це знов Славко. Коли коту делать нечего, він танководством займається. Так і ми з Асею. Тут виникла суто теоретична суперечка між танководами, на яке поголів'я Т вісімдесят ще можна сподіватися цього року. Ви ж знаєте, що ось партія. Почнемо спочатку. Ось порахуйте ці танки сім, бачите? І якщо сприймати їх отак от по сім штук, як їх відправляють, то це відповідає потужності в сорок циклам і ремонту, циклам ремонту і потужності десь сорок одиниць на рік. На той, в той час, як більш проросійські, більш вір, ті, ті, що вірять в російське виробництво, починають говорити за те, що було танків не вісімдесят передано Т вісімдесят на Омстрансмаш, а сто вісімдесят кілька місяців, і до кінця року вони зроблять п'ятдесят-сімдесят машин. Хоча тут більш скептичні люди кажуть, що лише вісімдесят, а не сто вісімдесят було передано, і відповідно зроблять значно менше. І не забувайте, що потенціал вичерпується, що в березні, за іншими даними, було дев'ятсот сорок дві машини, і зараз Калужський, ви бачили, завод турбійні двигуни починає робити. Якщо ви бачили цю епопею, її брати поляки дуже описали пристойно, що це просто бімба. Там п'ятдесят чоловік ремонтують ці турбіни, значить, вручну розбирають трясущіся такі пролетарі ще пенсійного віку, а інші вручну отливають корпуса. Я сам бачив, возиком возять оце паліво, заливають його, скажу, що один поляк каже, каже, що я за два-три дні написав роботу за точне відливання, то я б там зробив кар'єру в цій Калузі. Ну, багато хто з поляків в Калузі зробив кар'єру. Ну, ви навряд чи зрозумієте цей жарт, це слід знати історію. І от ми переходимо до того, що навіть патріоти говорять уже за вісімсот танків на рік. Виробництво з ремонтом, зараз ми тут от поговоримо, власне, не за ці танки. Да, да, можна покласти поки ці, щоб вам не заважати. Навіть уже російські патріоти кажуть за річне виробництво вісімсот танків, десь сто вісімдесят двісті Т вісімдесят Б В М, хоча сто вісімдесят от сили або вісімдесят, або навіть сорок. двісті шістдесят триста п'ятдесят Т дев'яносто М, Т сімдесят два, Б три. Ну, в це повірити важко, відверто сказати, в таке виробництво. Цифри завищені, і двісті двадцять двісті п'ятдесят Т шістдесят два М. Але навіть при цих розкладах, розумієте, це при втраті в середній чотири танки на день, а фактично більше. Треба розчетний, вже знаєте, п'ять танків і шість танків на день у росіян. І тому це навіть не покриває, їм потрібно річна тисяча шістсот п'ятдесят п'ять десь брати. І на те говорять, що були спроби взяти, як це сказати, в лізинг під модернізацію іноземні танки радянського взірця, наприклад, в Індії брати на рік, на чотири роки танки, потім за рік, ну за рік то не вийде, за чотири роки віддавати новими танками. І ясно, що Індія на це клюнула, пам'ятаєте, ми бачили один індійський Т дев'яносто підбитий, але потім індуси під якимось зовнішнім тиском відмовилися від цієї афери, і російських танків поки що ніхто Росії не передає під таке ремонт і під повернення. А ми поговоримо за фактичну ситуацію. Отут зараз треба, це розклади, ви бачите, втрати танків по місяцях, зростання Т вісімдесят, спад Т сімдесят два, і отому всіх цікавить оце от виробництво турбін, на яку кількість машин вони розраховують, що невже їм так погано, що вони ту невелику кількість Т вісімдесят хочуть оснащати турбінами, ну, з яких уже з останніх резервів, ну ми про це ми не раз говорили. Тому що я теж нервував, поки я не побачив це жалюгідне виробництво в Калугі та танкових двигунів, то можна вже не перейматися. Але тут є цікавіші графіки. Ось, ось. Цікаво. Зараз ми пояснимо цю сенс, значить, втрати танків по, по типах. Нові танки – це Т дев'яносто М, Т дев'яносто С, Т вісімдесят Б В М, Т сімдесят два образца шістнадцятого і двадцять второго года. Це ось, бачите, ну, який це будемо? Ось коричневий буде такий от, помаранчевий, скажімо. Помаранчевий колір, бачите, їх стабільна. Стабільна чисельність. Не нові і не зі складів. Це ті, що були на озброєнні, як спадає чисельність танків, що були на озброєнні перед початком війни. Не нові і не зі зберігання. Це Т дев'яносто А, Т вісімдесят У, Т сімдесят два Б три, образця чотирнадцятого року. Бачите, вони оцей перед, як зникає передвоєнний танковий парк. Знову якесь з'єднання об'явилося з, з довоєнними танками, з строєвими, і десь йому вломили невеликі втрати. І от бачите, як фактично зникає запас довоєнних танків, що були в строю. Танки зі зберігання. Ось жовтий колір. Це Т вісімдесят Б, Т вісімдесят Б В, Т сімдесят два А, Т сімдесят два Б, Т сімдесят два Б три, Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять. Оце, власне, ось воно все жовтеньке. І навіть є захоплені, бачите, Т Т шістдесят чотири. Невеличкі втрати Т шістдесят чотири, навіть це помічено. Ну, це Варспотер. Це інше джерело, тому що тут от я з вами, ось це ми дивилися, ну це о... Ні, це, це теж, між іншим, Варспотер, теж з цього самого джерела, але оце от... І ми ще поговоримо за типи Т вісімдесят, за втрати по типах Т вісімдесят, щоб зрозуміти оцю от потребу відновлення останніх якихось нещасних двигунів. Бачите, це сіренький Т вісімдесят Б В, основна маса, жовтенький Т вісімдесят Б В М, ви бачите оці от Постійні, в постійність його втрат вказує, ну, перш тут за появу на фронті нових з'єднань, і по-друге, постійне, що виробництво фактично не зростає, і навіть якщо ми повіримо в те, що взяли зі складу сто вісімдесят танків, то і я в це вірю, пам'ятаєте, я говорив, що цілком можливо, що оце от під них і будуть морочитися з турбінами, бо там уже все бране перебрано. От така от картина. І Т вісімдесят У, те, що були на озброєнні, поступово строєві танки на початок війни, бачите, вони поступово вичерпуються. Отака от ситуація в танководстві російському. Це значною мірою пояснює картину по відновленню цих турбін і оцю всю паніку. Але зараз ми поговоримо трохи за арту. За Б М П я так і не дійшов. Слухайте, мені б дуже хотілося, але я не дійшов. Оце от втрати по типам артчасті. Це от хороший графік, між іншим, на підставі тож Варспотера, ну, потім ми побавимо ще і з Орікса такі є. Це втрати по типам артчасті, ви бачите, два С дев'ятнадцять, два А шістдесят п'ять, це мста самохідна, мста буксируема. Бачите, отак от, в принципі, скорочується чисельність втрат мсти, скорочується сама чисельність мсти. Ви бачите. І отут от це на інших графіках буде більш помітно. Бачите, як влізли Д двадцять і акації, тому що багато Д двадцять роздівають на як і мстуні самоходу, акації на заміну стволу на самоходки. Бачите, як влізли сюди акації і як поступово теж зменшується. І оце натурально сто п'ятдесят два, це два С п'ять і два А тридцять шість, це гіацинт самохід, гіацинт буксируємий. Це теж, бачите, от такий самий графік, як старші артсистеми замінюють. Ну і треба сказати, що барикади, вони мають два поставщика сталі. І зараз треба сказати, що от навіть ті вісімсот танків, що більш-менш ватні експерти зараз визначають на виробництво річне, і ті не можуть бути поставлені, тому що є проблеми з артчастю, є проблеми зі стволами гармат. Вони, як кажуть, що нібито проблеми з електронікою вони вирішили, а проблеми з гарматами лишаються, і тому, можливо, і вісімсот танків не буде. Так, зараз десь іще ось мені дуже подобається цей графік. Це вже на підставі Орікса. Це ті, та, та сама схема, але вже на даних не Варспотера, а на даних Орікса. Більш ліберальна, так само ви бачите, ось мсти починалися на війні. Бачите, сімдесят п'ять відсотків становили мсти, і зараз втрати мсти десь не перевищують тридцять відсотків. Бачите, наскільки скорочується парк. От зразу пішли акації Д двадцять, зростання зразу почалося і зменшення, в принципі, поставок. І от гіацинти стабільно йде, поки що я ви бачив, що роздерибані ці, є стабільні втрати по гіацинтах. Ось.
І тепер оця схема, вона показує, як, власне, одні артсистеми замінювали і ні, треба все-таки менше зробити. Ось так само ви бачите, як мала спадала чисельність мсти. Іде графік, як на допомогу вчасно подоспілі акації Д двадцять, і так само, як вони почали вичерпуватися, так само з'явився, бачите, гіацинт. Так само на допомогу з'явився гіацинт, але ми самі знаємо, що вже не дуже що є. Я не вірю в вісімдесятип'ятиміліметрове орудія, Д сорок чотири нібито з'явилися на фронті, їх бачив. Я не знаю, що їм дадуть вісімдесятип'ятиміліметрове орудія, так само, як і в якості САУ Т п'ятдесят п'ять, і що їм дадуть. Отака от ситуація, в принципі, задовільна для нас. Але називаємо, що і у нас на озброєнні чотирнадцять типів гаубиць, і ми ще наплачемося. В принципі, бачите, треба радіти навіть фінським М сорок шість переданим сто тридцятиміліметровим пушкам радянським, навіть їм треба радіти, навіть для нас це теж велика допомога. До Б М П я знову не добрався, треба б уже буде зробити Б М П, може наступного разу зробимо Б М П і поговоримо за них. Бай! Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.